Через чемпіонат області на чемпіонат України школи плавання Львівщини визначали найкращу. Близько 100 юних спортсменів змагалися за перемогу. Командний чемпіонат області прийняв реконструйований 50-метровий басейн СКА. Саме тут уже за 10 днів і відбудеться першість України, на яку приїдуть найкращі юні плавці.
Проводимо такий як відбір кращих претендентів, які в складі збірної Львівщини зможуть достойно показати, надіємось, гарні результати на чемпіонаті України. Приємно, що сьогодні ці змагання проводяться в оновленому басейні на СКА. Це 50-метрове плесо, на якому можна проводити змагання, в принципі, найвищого рівня.
На ці змагання своїх спортсменів виставили 6 команд, проте на чемпіонат України пройдуть лише найкращі. Навіть місцеві спортсмени до цього басейну лише звикають. Учасники зізнаються, у відкритому басейні пливеться краще, хоча не всім.
На мою думку, набагато краще плавати в відкритому басейні. Ну, тут, по-перше, то вже якось престижніше, 50-метровий басейн все ж таки. Під відкритим небом, звісно, ну, краще плавати, але для спиністів, ті, хто плаває на спину, це, ну, якби можна сказати, мінус, тому що сонце може світити в очі, там результат само собою погіршується.
Навіть із невдач біди не роблять, адже ще є час виправити помилки.
Ну, було тяжко. Силу трохи не розрахував, але все добре, в принципі.
Хоча за такої підтримки погано плисти неможливо. Місцеві плавці ще мають 10 днів, щоби підготуватися до національної першості та на своїй воді таки вибороти медалі.